Вітаю! На зв'язку Василь Мірчук. Сьогодні ми поговоримо про новинки YouTube. Власники бізнесу відтепер можуть власноруч створити рекламний ролик на YouTube. Відеохостинг Ютуб YouTube весь час презентує щось нове. Цього разу презентував набір інструментів директор, який допоможе власникам малого і середнього бізнесу створити рекламний ролик для показу просто на сервісі. З року в рік тривалість перегляду відео на Ютубі зростає щонайменше на 50%, Повідомляють компанії, зазначивши, що власники бізнесу тепер можуть спілкуватися із своїми клієнтами через відеорекламу на Ютуб. До набору інструментів ішли три продукти. Перший з них Ютуб YouTube-директор для iOS, який дозволяє створювати ролики за допомогою готових шаблонів та інструкцій. Серед інших опцій можливість додати текст або анімацію. Другий продукт YouTube Director OnSite. Це безкоштовний сервіс, за допомогою якого можна запросити професійного відеооператора для зйомки ролика. Сервіс буде доступний для тих, хто витрачає на рекламу понад 150 доларів. На рекламу саме в Ютубі. Наразі сервісу може скористатися лише на найбільших містах США. третій продукт YouTube Director Автомате відео дозволяє використовувати логотип, скріншоти, інші дані компанії для автоматичного створення відео реклам. На айновабекемо барбер і на директор. Види окей. Рефорту. And it has all these templates on here. And this is gonna guide you through the entire video. What? Okay. And help you publish it to YouTube. Really? All right, so here's a template right <sighs> here. Short owner story 20 minutes on the clock. Okay. Go, go. Describe yourself. Shot two. Talk about some products. This is Dave, one of our awesome bartenders. Hi, I'm Nadia Geller. Welcome to Pink's Hot Dogs. I grew up in an old barbershop like this. Shot five. Explore what we have to offer. Variety of beautiful things for your home. Online. Perfect. All right, we're already at editing. There's nothing to edit. We nailed it? We're 10 minutes. We gotta I know. add some music. Soundtrack to make the film. I'm ready to publish. All righty. This was a lot easier. One, two, three. Ooh. Yes. Look at so that. easy. like a big budget. Woohoo! So much better. Mm. I did that great. <laughs> <laughs> How exciting. It walked you through it and gave you tips. Steps one, two, three, four. It was like as easy as ABC. It was designed well. Instant commercial. I mean, that's priceless. The app works as the director. Great. And how much did it cost you? Nothing. So easy. And then you can just publish it. We can use it as paid advertising on YouTube. All around. Right. Yeah. Making a great video. Let's go play with the puppies. Yes, <laughs> let's go. Hey puppies. З вами був Василь Ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь. До нових зустрічей.